Майже за детективним сценарієм відбулося затримання Азоврибоохороною судна-порушника одного з місцевих підприємців. Що спричинило конфлікт інтересів, дізнайтеся вже за мить. Ще 21 липня до Азоврибоохорони надійшов лист від Інституту рибного господарства та екології Азовського моря про те, що з 22 липня призупиняються наукові роботи, співвиконавцем яких є приватне підприємство ГНПІ. Однак керівництво цього підприємства вирішило не дотримуватися домовленостей про встановлення штучних нерестилищ та надання звітної документації щодо цього, сповістивши про це Азоврибоохорони. Втім, листування на цьому не завершилося. 26 липня від Інституту рибного господарства на адресу Азоврибоохорони надійшов черговий лист.
ЧП ГНПИ не предоставила ни подтверждающих документов об установке этих искусственных нерестилищ и отказалась вернуть разрешительные документы, которые являются документами именно института.
А вже 30 липня співробітниками Азоврибоохорони разом з прикордонною службою під час рейду в Білосарайській затоці, що в районі Бердянської коси, було зупинено судно «Вера», котре займалося незаконним промислом бичка. Документи на цей науковий вилов були теж призупинені, тож здійснювати вилов риби було заборонено.
Команда, судовладелец и капитан повели себя неадекватно, оказывали сопротивление сотрудникам Азоврыбохраны и пограничной службы. В результате противоправных действий был травмирован один сотрудник Азоврыбохраны, которому пришлось вызывать скорую помощь для оказания медицинской помощи.
Механизмы отсюда.
Команда не дала пересчитать количество незаконно пойманной рыбы, хотя визуально было определено, что около 3 тонн как минимум там в трюмах находится. Судно без разрешения работников Азоврыбохраны переместилось в порт к причалу и не дало возможности составить все необходимые документы на месте.
Нині готуються матеріали для передавання їх до органів прокуратури та національної поліції.